Ну, по-перше, я хочу подякувати хлопцям за те, що ви даєте можливість нам робити ті справи, про які ми сьогодні казали мої колеги. І сьогодні ми дійсно об'єднали і людей, які знаходяться на місцях, і саме військових, для того, щоб у нас відбувся конект в плані того, що пріоритет сьогодні – це тільки допомога Збройним силам України. Ні бюджет, ні адміністративні послуги, ні будь-що, про що ми сьогодні говорили, ні земельна реформа без нашої перемоги і не дякуючи нашим хлопцям, взагалі не існують, ну, жодних більше тем для нашої держави. Тому вам низький уклін. Що стосується ЦНАПів, да, я хочу подякувати Ларисі Миколаївні. Вони доїхали нарешті до міста Вінниці для того, щоб провести засідання комітету. От, і щоб подивилися вони реально, що відбувається сьогодні в центрах надання адміністративних послуг. Да, я прийшов з бізнесу у дві тисячі восьмому році, і ми зробили все для того, щоб обмежити контакт людини з чиновником. Раніше люди приходили там до директора департаменту, до заступника міського голови, до міського голови вирішувати будь-які інші питання. Потім з'являлася філософія, що люди не повинні підніматися, грубо кажучи, вище першого поверху, і всі документи, будь-які дозвільні для бізнесу чи будь-які соціального характеру, вони мають отримувати безпосередньо у адміністратора. Я вважаю, що це, ну, єдина система, яка дасть позитивний результат. На сьогоднішній день вона демонструє свою ефективність, але про те, що казав мій колега пан Микола, те, що сьогодні, на жаль, особливо е, ваші е, батьки, ваші дружини, коли звертаються для того, щоб отримати ту чи іншу довідку, це стосується дуже багатьох питань щодо військових. Вони отримують або відмову, або я не можу це дати, або в нас немає повноважень. І ми розбирали цю проблематику, тому що деякі органи державної влади не хочуть передавати на місця в ЦНАП адміністраторам свої можливості, свої повноваження, і тому адміністратори в цих закладах не можуть надавати ту чи іншу послугу. У мене багато хлопців, на превеликий жаль, яких вже немає, і наша юридична служба доводить справи до кінця по виплатам, в тому числі тих чи інших коштів, в зв'язку з загибелью побратимів. І ми стикаємося там з судовими справами від трьох там, до вісьми місяців для того, щоб довести в судах правоту тієї чи іншої родини військовослужбовця. Тому сьогодні ця проблематика надзвичайно важлива. І я думаю, що сьогодні нам необхідно, особливо на місцях, не просто делегувати повноваження ЦНАПам і людям, які там знаходяться, і допомагати їм. Чому? Тому що вони сьогодні так само, ці люди, які знаходяться і приймають документи, вони знаходяться, ну, достатньо в складних умовах, тому що ми звертаємося до них, ну, в інстанцію, можливо, останню, для того, щоб отримати той чи інший дозвільний документ. Тому я вважаю, що спільними зусиллями ми маємо працювати. Там ви побачили деякі презентації, скільки послуг надається в місті Вінниці. На превеликий жаль, проблема існує, але саме головне сьогодні – це підтримка Збройних сил України. Дякую.